Топ тачок для дівчини, щоб їхала і не питала, де зчеплення. Ходіть, покажу, що пропонує авторинок. Перший екземпляр Golf сім. Маленький практичний автомобіль, яким точно запаркуєшся в місті. одинадцять триста, один і чотири бензин дві тисячі тринадцятого року. Ходіть шукати наступний. А це вже авто для жіночок, які мають як мінімум трьох спиногризів і четвертого чоловіка. Grand Scenic семимісний, дванадцять триста, два і нуль дизель на класній автоматичній коробці передач, Bose комплектація, двісті двадцять дев'ять тисяч пробігу. Audi Q п'ять – це авто для тих дівчат, хто поїздив вже на гольфу і хоче великий красивий позашляховик. дванадцять шістсот, пригнана з Америки на крутому рижому салоні, два і нуль бензин, пробіг двісті сорок тисяч. Ось таких три цікавих екземпляра ми вам показали. А якщо ви шукаєте собі авто велике, маленьке, на автоматі або на механіці, ми займаємось автопідбором і зможемо знайти та перевірити для вас хороше авто.